Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Таро без масок. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Також хочу привітати вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам всіх благ в новому році, щоб у вас все получалося, щоб у вас було дуже мало різних турбот, і щоб завжди почувалися любимими, щасливими і змогли знаходити гарні моменти в житті, адже кожен наш день – це новий початок. А сьогодні давайте подивимося розклад про новорічну ніч. Про те, чи буде він згадувати про вас в новорічну ніч, якщо ви, наприклад, не разом її святкуєте, які почуття він до вас буде відчувати під час святкування і взагалі його думки і так далі. Отож, давайте сконцентруємося на вашому партнерові і подивимося коротко вашу ситуацію зараз взагалі, щоб розуміти, чи це ваш розклад. Якою є зараз ситуація між чоловіком та жінкою, котрі дивляться розклад. Ну, однозначно була якась хитрість, можливо, недавно між вами було якесь спілкування з даною людиною. Але в минулому показує, що вашу стабільність наче хтось або вкрав, або хтось з партнерів навіть міг вкрасти цю стабільність. Ну, мається на увазі, що хтось міг уже не додавати відповідних почуттів і так далі. Хитрість могла бути більше з чоловічої сторони, тому що він міг сприйняти якісь ваші дії, як ті дії, які розвалюють відносини. Щось таке показують карти про вас. Ви могли підозрювати його в зрадах, можливо, дійсно була причина для цих підозр в зрадах. Якась могла бути суперниця, про яку ви могли з ним говорити. І ви десь думали, що він або кошти на неї якісь витрачає, або свій час. Ну, тобто, що в них таке досить плідне спілкування. Ось. Ну і чоловік тут не дуже зараз горить новим початком. Для нього зараз ситуація є дещо незрозуміла. Тобто, якщо у вас якийсь новий виток в відносинах мав би бути, або ви очікуєте на нього, то поки що це є таким досить незрозумілим для нього аспектом ваших відносин. Тобто, поки що він це для себе ну, як відвертає, як не звертає на це поки що уваги, і своєї енергії поки що не дає от в цей новий розвиток відносин, якщо це щось нове, ну, продовження ваших, або просто якщо не розставалися, а були з партнером весь час, то просто якийсь новий етап цих відносин.
Але він однозначно про вас тут мріє, думає, може сприймати, що ви вже так якби далекою жінкою стаєте для нього. Але тим не менше, якщо ви навіть не переписуєтеся, не спілкуєтеся з ним, то він часто може навіть писати повідомлення, стирати. Але в більшості тут буде, що таки спілкуються партнери, можливо, не часто, але спілкуються. Ну, ось така ситуація. Які почуття він відчуватиме до тебе під час святкування? Які почуття? Тут така сильна прив'язаність у нас зразу виходить. Ну, почуття в нього будуть такого інтимного характеру. Може щось згадувати, можливо, коли буде випивати на Новий рік, то буде часто про вас думати. Особливо, якщо не з вами святкує Новий рік, то будуть ці думки для нього такими різкими, яких він сам не очікує, від яких він не знає, як позбутися. Буде мало змоги себе контролювати. Ну, тут швидше за все виходить, що це буде через алкоголь, ну там якісь допінги, які люди на свята собі вживають. Через це буде. Які почуття? Ну, буде хотітися йому з вами вийти на якусь легкість, щоб якщо між вами були якісь непорозуміння, сварки, він хотів би цього позбутися. Він хотів би от в новий рік уже зайти з такими гарними емоціями з вами. Тобто він десь хотів би позбутися тієї такої стагнації між вами, яка була, от затяжних якихось таких періодів, і вийти в таку швидкість. Тобто, якщо ви не спілкувалися, то в нього будуть думки про те, щоб спілкуватися. Він вас взагалі бачить такою дуже класною, благородною жінкою, такою повною сексуальності, впевненості в собі. От особливо в новорічну ніч він буде це більше аналізувати, ніж от він це аналізував в звичні дні. І от почуття будуть брати верх. Такий, ну, найбільше тут іде така залежність така, і те, що він хотів би таки якось обнулитися з вами, вийти на новий рівень, більш легший, щоб не було важкості в спілкуванні, якщо вона зараз є. А в кого немає сильної важкості в спілкуванні, то просто хотів би, щоб ці відносини продовжилися як такі легкі стосунки, без нервів, без вияснянь і так далі. Чи буде згадувати він якісь спільні моменти, які були між вами? Знову у нас виходять подібні карти. Він буде згадувати момент, коли ви могли бути на відстані, як на такій фізичній відстані, так і на емоційній відстані. Буде згадувати, як ви проходили різні моменти з ним. Буде згадувати, що ви розходилися, навіть якщо зараз ви разом, то буде згадувати якийсь момент в житті, коли ви були не разом, коли були якісь непорозуміння. Щось таке буде згадувати. Може згадувати аспект трикутників, в кого був, або просто, що Чи він, чи ви спілкувалися з котримось іншим партнером, і він це може згадувати. Це може задівати якимось чином його его, і він може це під час Нового року, там напередодні Нового року, може це обдумувати і якось шукати для себе якусь відповідь, чому вона так робила і так далі. А якщо це його стосується, що він спілкувався з цими третіми лицями, ну, то відповідно він буде думати, а чи варто було, якщо, наприклад, він зараз з іншою партнеркою, то він може, ну, 2-3 рази ще подумати про те, ну, чи правильно він зробив. Ну, я маю на увазі <laughs> 2-3 рази, це я маю на увазі, що декілька разів ще подумати, тобто, чи правильність свого вибору. Це мається на увазі. Чи буде він поруч з такими людьми, які можуть якось впливати на його думки про вас? Ну, взагалі він може знаходитися серед таких людей, якщо ви не людина стихії вогню або не вважаєте себе такою палкою, такою різкуватою, емоційною жінкою, то це може бути якась жінка в його оточенні, це може бути як сестра, подруга, так і мама, та будь-хто. Ну, якщо знаєте, що має жінку, з якою він в стосунках, то може бути біля нього ця жінка. Також може бути король води, такий досить емоційний чоловік, хлопець. Також може бути як родич, так і друг. Це Новий рік, кожен святкує в своєму колі. Тут на загальному розкладі не скажеш. Але ці люди, вони, якщо і впливають якось на думки про вас, то позитивно, а не негативно. Вони можуть навіть йому говорити. От якщо, наприклад, ви довго зустрічалися і у вас все було добре, вони навіть можуть говорити, та може зроби якісь дії, та все ж таки у вас було все класно, це, можливо, партнер по долі, там же все було в тебе спокійно, там, що ти гармонію знаходив з цією жінкою, що ви все-таки багато якихось складних етапів пройшли разом. Тобто ці люди, вони його не налаштовують якось погано проти вас, а швидше навпаки говорять, що краще, ну, скажімо, поремонтувати те, що тобі так подобалося або подобається, навіть якщо зараз зустрічаєтеся, там не розійшлися. Але в відносинах складнощі, то якщо ці люди і впливають, то вони впливають тільки в позитивному ключі. Це не може не радувати. Ось. Що він буде приховувати у своїх думках або емоціях про вас? Що він буде приховувати? Боротьбу своїх почуттів. Він не може визначитися, не може, скажімо, не може ярлики якісь дати своїм почуттям до вас. Бачить вас як жінку, яка вміє дарувати любов, втримувати любов, може також десь розуміти, що ви вважаєте його колишнім партнером. А якщо навіть ви разом зараз, то він десь розуміє, що ви якби на межі того, щоб вже поставити як його в статусі колишнього, ну, в статус колишнього партнера. Буде приховувати, що він багато про це думає, і буде приховувати також те, що десь визнає, що в якихось своїх рішеннях під час розмов з вами, можливо, він був неправий, він це визнає, і йому якось досить за це соромно. Він може навіть, от коли оглядається в минуле, то він може свої так вчинки зчитувати як такі незрілі і неподібні, в принципі, на нього. Тобто це не було в його намірах. Він від себе не міг такого чекати. Просто ваші розмови останнім часом, там, ну, останні там декілька місяців, ну, остання така фаза ваших стосунків, вона була для нього досить тяжкою. Він не знав, як на це реагувати, і він, ну, часто відчував себе самотнім, можливо, в цій фазі. І тому його реакції були дещо такими незрілими, на його думку, тому що він розуміє, що в той час, коли він був незрілий, ви йому дарували любов. Тобто ви якось старалися це витягнути на новий рівень, старалися пояснити, якось пробудити ті емоції вас, тому що могла бути якась криза. І він буде приховувати, що він про це все ще думає. Тобто, <laughs> що він все ще там, все ще в цьому минулому і все ще думає над якимись ідеями. А цю трансформацію він уже міг або пройти, або вже зараз допроходить її, і вже він став таким досить мудрим в даній ситуації, і його висновки про вас вже є досить такими мудрими. Він вже досить довго надумався про це все. Ну, але буде приховувати, що він до сих пір там. Ну і також, що він шкодує, звичайно, про свої вчинки, він це буде приховувати. Навіть сам для себе. Добре. А хто не спілкується, наприклад, з партнером наразі, то давайте запитаємо для цієї половини жінок, чи планує партнер зробити крок у вашу сторону в цей вечір? Якщо так, то який? Ну, бачите, карти показують, що це невідомо, тому що в нас в голові цього розкладу випала Верховна Жриця, а це такі приховані моменти. Якщо знаєте, що чоловік має там дружину чи іншу партнерку, з якою він там проживає, або вже почав зустрічатися, то, можливо, це прихована інформація через те, що він ще сам не знає, як, ну, в яких він буде обставинах в момент Нового року. Тобто, якщо він буде не сам, то йому буде важко це зробити, і він буде, ну, наче шкодувати про те, що це важко зробити. От, по сімірочці пентаклів. Але також, якщо так вийде, що він от хотітиме з вами зв'язатися, але буде не сам, то він буде дуже якби почуватися похмуро, тобто для нього не буде як свята, як відчуття свята не буде. Так, він буде розуміти, що він себе в чомусь обмежує, і йому, як імператору, це важко робити. Тобто він не звик до таких от обставин в своєму житті. Він звик, що він робить так, як він хоче.
І так, він звик діяти, коли він має почуття. У нас таких багато лицарів вийшло. Коли він має почуття, то він більш так на позитиві, особливо в такі свята. Він любить вітати партнерку, котру він любить і так далі. Але можуть бути в нього такі обставини саме в цю ніч, коли він не буде сам. Тут у нас знову вийшла королева вогню. Можливо, це або про вас, або про котрусь іншу жінку чи родичку. Ну, одним словом, можуть в нього бути якісь приховані моменти, про які він або вам не говорить, не натякає, де він, можливо, не зможе просто це зробити, проявитися. Ось. Або він просто не знає, чи він може. От також в декого програється, що він не знає, чи доречно це робити. Тобто в нього є якась, наче, таємниця. От в даній ситуації, можливо, він бачить вас як от вже жінку, яка йде в своє життя, в майбутнє без нього, і він не хотів би десь напоротися на якусь порцію болі. Ну, тому що, наприклад, він вам напише, а ви йому не відпишете. От він цього може боятись також. Ну, тому що може розуміти, що ви вже з іншим партнером, або що у вас є якісь залицяльники, і що це буде досить так недоречно, і що він буде в такій дурній ситуації, через яку він знову пожаліє. Могло бути вже так в минулому, що він десь проявився недоречно, і він через це шкодував, йому було важко, і він довго повертав до себе ось якийсь позитив і віру в себе. Ну, це могло, я маю на увазі, що його самооцінку якось похитнути. Ну, ось тут про таке. Тобто, якщо він не знає, ну, наприклад, думає, що ви з кимось, не знає, чи ви самотня, не знає, чи він от є кимось важливим досі для вас, то може вагатися. Йому через це може бути важко, але от що швидше за все, от хто не спілкується довгий час, то швидше за все, то він і не буде проявлятися, наче що для нього це буде якимось таким проявом того, що він от якби підкаблучник, чи як це сказати. Ну, він якось так от сприймає, що якщо ви йому не даєте якоїсь ласки, любові, розуміння того, що ви от в одному тандемі, то він якось так, наче сприймає, що не може він от нарушити якісь такі сталі свої мислення про себе, ну, якби свою думку про себе, наче що його це може задіти, тому що він не знає, який буде результат його дій. Тому тут виходить імператор і такі досить егоїстичні карти. Можливо, просто чоловік такий досить егоїст, і коли він не впевнений в ситуації, там варто діяти, не варто діяти, то він радше зупиниться. Але там на початку в нас виходили карти залежності і алкоголю, то як чоловік щось вип'є, то напише. Це виходило з самого початку. Добре. А чи буде у вас можливість на Новий рік зустрітися або побачитися з ним? От навіть в електронному ключі, там по камері, ну, з відеозв'язок якийсь зробити, я маю на увазі. Чи буде така можливість?
Ну, навряд чи така можливість буде. Ви можете обоє про це мріяти, хотіти цього, якось одне одного уявляти в новорічну ніч, можливо. Але от більше тут виходить такий блок, що буде все залишатися, ну, в більшості так, як є. А в тієї половини жінок, в котрих чоловік може бути такий палкий, гарячий <laughs> донжуан, то може бути таке, що і проявиться, але якимось таким незначним чином. Там, наприклад, фотографію скине зі святкування Нового року, або попросить вас скинути цю фотографію, тобто, щоб помріяти, подивитись, подумати про вас. Але в більшості тут виходить така карта блоку, що можливість то така може бути, але от як це дійсно зробити, то до дій може і не дійти. Може, ви вже не захочете. Ось яке місце ти займатимеш в його думках в цей момент, в новорічну ніч? Яке місце ти займатимеш? Він буде згадувати про вас як про жінку, котра, по-перше, зразу ви вийшли, але він вас буде вже такою холодною сприймати, впевненою, якоюсь такою розкутою, яка вже пройшла всі кола пекла з ним і більше не намірена проходити це знову. Він десь буде згадувати вас як таку болючу любов, багато за що він може себе картати, і в новорічну ніч він буде шкодувати про те, що вже от набравшися цієї мудрості за от останні прожиті періоди життя, що ви окремо, от тут в більшості буде, що окремо ви ці партнери. Ось, і він може про це шкодувати, тому що він зараз вас бачить, ну, або навіть якщо він раніше не помічав от вашої цінності, то зараз він її помічає, ось цю таку цінність вас як жінки і взагалі як от персони важливої у його житті. Тут по Верховному суду такі взагалі в нас старші аркани повиходили серйозні. Тобто місце в його думках у вас таке досить високе. Ви не остання людина в його думках, але ось чомусь мені тут більше виходить, що ви колишні такі партнери. Чомусь. Може бачити вас парою дотепер, навіть якщо ви не разом. Але ось більше виходите таки колишні. Ну, не у всіх програється, що колишні, в декого програється, що навіть от були одружені, або чоловік зараз одружений, але думає про вас. Ну, тут якісь такі енергії. Але от буде шкодувати про те, що були якісь незгоди в минулому, і як він би як себе звинувачує в тому, що в минулому він наче був сліпий. А зараз, коли от уже все більш втрачається, більше йде до такого завершення або якихось образ, ну, тобто, що щось не так, то він дуже шкодує, що от раніше в нього от не було того мозку, от не було тієї властивості якось оцінити ситуацію в правильному руслі.
Не думав він якось в правильному руслі. Бо він розуміє, що якщо б в минулому він вчасно помітив у вас імператрицю, тут у нас виходить, то і він би станом на зараз, ну, в теперішньому часі, він би себе по-іншому щитував. Він би вже тут щитував себе як короля землі і міг би вже з цією імператрицею, відповідно, будувати майбутнє, сім'ю. І для нього це би все було, ну, склалося би благополучніше. А натомість він має в теперішньому біль, згадує про вас як про майже колишнього або колишнього партнера, і розуміє, що поки що йому будуть заблоковані в майбутньому якісь гарні такі перспективи, дороги, і він може в новорічну ніч якось сумувати через те, що от він входить в новий рік вже з такими енергіями якби втрати. І що він десь розуміє, що навіть якщо він до вас буде проявлятися, то це повинно вже бути таке зріле проявлення, це повинно бути щось серйозне. А можливо, він не мав як вам дати ось це, цього серйозного, і тепер він буде шкодувати про це, бо навіть зараз, якщо він і хотів би це серйозно дати, то він може розуміти, що це вже буде смішно виглядати по пажу. Тут може вже він думати, ну, що ви не зріло вже його будете сприймати, що наче не всерйоз, що вам вже треба щось дуже таке, ну, конкретне, треба від нього конкретики. Як взагалі от новорічна ніч вплине на ваші стосунки? Наприклад, якщо ви поговорите, хтось когось привітає, напише, от як новорічна ніч вплине на ваші стосунки? Ну, тут розділяться на два табори люди. В декотрого то просто ось ці такі думки непереборні, які були або у вас, або в партнера, або в обох вас, то навпаки вони трішки заспокоюються, тому що ви зв'яжетеся одне з одним. Ну, це ті, хто не спілкувався разом, і якщо вийде поспілкуватися, то ось якось подарує таку щедрість, радість і заспокоєння на якийсь час. Тобто, ну, хоч хочеться вам, напевно, зв'язатися, і тому це вас дещо заспокоїть. А в тієї половини, які, наприклад, не спілкуються і не напише чоловік на Новий рік, то якось буде злість, важкість і таке якесь непереборне бажання ситуацію зробити ще гіршою, тому що, ну, можливо, боляче буде, що там не привітав, забув, не поважав за потрібне. І будуть такі різкуваті моменти, коли, ну, наприклад, ви планували, що ви скажете, що ви напишете, або від нього цього чекали, цього не сталося, і, відповідно, це викликало певну біль. В декого може бути так. Ну, можемо запитати, якщо ви його привітаєте з Новим роком сама, ну, для тих, хто не спілкується, то для вас це який буде мати результат? Що ви його привітаєте? Для вас який результат?
Ну, якийсь час, наприклад, якщо він не відпише зразу, то для вас це може бути так, ну, дещо таким розчаруванням, але він все-таки як потім відпише, а він відпише, то це все-таки буде для вас означати якусь радість, святкування, тобто, можливо, навіть буде непоганий результат. Можливо, навіть він захоче зустрітися після цього, в когось буде і так, але тим не менше він все одно бачить вас як таку холодну жінку. Можливо, якщо хочете привітати, ну, ви краще знаєте свого чоловіка, але мені вже третій раз виходить, що він бачить вас, ну, або холодною, або такою колишньою жінкою, то якщо от ви не колишня, а просто така більш строга до нього, то, можливо, здивуйте його і привітайте якось по-доброму, щоб, можливо, уникнути цієї холодності, тому що чоловік може десь розуміти, що, ну, ви наче на якійсь дистанції емоційній, наче якось віддалилися одне від одного. Ну, в когось буде, що дійсно віддалилися в плані, що десь переїхали кудись далеко. Але, тим не менше, ні до чого поганого не призведе те, що ви йому напишете гарне привітання якесь коротеньке. Головне, не писати більше одного повідомлення. Хто планує написати? Ну, давайте уточнимо, от що ти можеш зробити, ну, що ви можете зробити в новорічну ніч, щоб наблизитися до нього або прояснити ситуацію. Ну, в кого складні відносини, навіть хто буде разом святкувати, але якщо є якісь невзгоди, щоб в новий рік не входити з цими невзгодами. Що ти можеш зробити? Ну, тут зразу в нас виходить маг, у вас багато є вмінь, <laughs> що робити в даній ситуації, ну, свою харизму проявляти. А красою тут, до речі, чоловіка можна вразити, ось і все. Навіть якщо був якийсь чи розрив, чи незгода, от якщо вразити його красою, а він вас дуже красивою може вважати, навіть якщо у вас є якісь комплекси, то він їх не помічає. Тут навіть так іде. Тут більше йде, що цю харизму проявляти. У нас знову таки виходить ця королева мечів, вже не знаю який раз. Але в ключі, що ви можете для цього зробити, то бути більш такою гарячою, такою пристрасною, не в плані до нього, а ось навіть якісь фотографії з Нового року, де ви усміхнена, де у вас все добре, де ви красиво одягнута, тобто ви якось добре виглядаєте. Це дуже може ним, ну, скажімо так, зманіпулювати. Якось навіть так я б сказала. І також, щоб він розумів, що ви якось вгамували свої емоції, що ви можете ними оперувати і вгамувати. Тобто, що ви не розстроїтеся швидко, не плачете, якщо ви там емоційно щось почули, або, ну, тобто, що ви більш така стійка до взаємодії з ним і взагалі. Тобто, от по силі, що ви якось проявляєте себе вже досить стабільно в житті, можливо, щоб він розумів, що ви вже на якомусь новому етапі, що ви насолоджуєтеся святом, і ви от не робите собі з цього свята якісь розбирання в відносинах, а що ви більше налаштована на позитив, на входження в новий рік з позитивом.
Ну, тут виходить маг в голові розкладу, тому мусите застосовувати всі свої такі хитрі вміння жіночі до цього чоловіка. Це те, що вам потрібно зробити, але найбільше там йде на візуал, тобто візуально його вражати. Там навіть швидше за все не писати, ну, якщо більше, якщо ви не спілкуєтесь давно, то не пишіть йому перше, а просто вразьте його так, щоб от коли він десь натрапить на вашу фотографію, щоб він написав сам. Щоб він бачив, що ви усміхнена, що ви там в компанії гарних людей, в якомусь красивому місці і так далі. Тобто, щоб він розумів, що ви виглядаєте і насолоджуєтеся життям краще навіть ніж з ним. Ну, ось так говорять карти. Ну і давайте завершимо головним посланням Таро щодо ваших стосунків з ним в цю особливу ніч. Ну, для тих, хто очікує, наприклад, від партнера, ну, наприклад, довго мовчите, довго заблоковані одне в одного, або навіть заблокували одне одного в соціальних мережах, то розблокуйте, якщо таке щось є з вашої сторони. Або партнер може вас розблокувати в новорічну ніч, можливо, перевірити вас в соціальних мережах або привітати, і заради цього розблокує вас. Тут такий аспект іде, тому що взаємна любов є, позитив якийсь між вами такий є. Але якщо от ви планували якось проявлятися до цього партнера після довгої паузи, то краще це не робити. Тому що якщо вже це довгий час триває, то вже цю паузу витримайте, дайте партнеру набутися ніби без вас, і він вам напише. Тобто більше тут показувати такої сонячності, позитиву, якось щоб він розумів, що ви там і ради собі можете дати в зароблянні коштів, і виглядаєте добре, якби йдете в житті по життю нормально. Тобто він десь може догадуватися, що ви все одно його любите, там, бо це таке взаємна любов, партнер може відчувати цю енергію. Але от більше забудьте про ці такі завмерлі стани, ввійдіть все-таки в новий рік з позитивом, тому що ще в новому році ще ви все одно будете з ним спілкуватися, він тут ніде від вас не дівається. Навіть якщо це такий чоловік, який то приходить, то відходить, то він ще буде приходити. А тоді вже собі подивитися, чи закриватися від нього, чи приймати цю увагу, але самі таки краще не, ну, більшості не проявлятися. Ну, це в тих, в кого довга пауза. І ось такий розклад. На дні колоди у нас ще тут був король мечів, також може бути як колишній партнер, так і людина стихії повітря. Або взагалі такий от холодний чоловік, тобто якщо дивляться мене такі жінки, в котрих зараз така затяжна холодна пауза, то таки краще не діяти. А хто з партнером спілкується, але якісь невзгоди, то вітати його можете, але так по-доброму, по-жіночному, так, з такими гарними жіночими хитростями. Ось так.
Дякую вам, що були зі мною. Не забувайте, що в нас зараз конкурс на найкращий коментар, тому приймайте участь, якщо хотіли би, і вигравайте подарункові сертифікати. До побачення!